Друзі, добігає кінця другий надскладний рік, протягом якого ми доводили собі та світу, що можемо все. Попри невпинні бойові дії, блекаути і карантини. Головне – підтримувати і вірити одне в одного та Збройні Сили України.
Дякуємо, що весь цей час ви були з нами. Бажаємо вдалого завершення дві тисячі двадцять третього року і звершення всіх сподівань на рік дві тисячі двадцять четвертий.
Дякуємо всім, хто став на захист батьківщини. Бажаємо, щоб ви та ваші сім'ї зустріли цей і всі наступні роки разом у щасті, здоров'ї, добрі. Вічна шана і пам'ять тим, хто залишився у дві тисячі двадцять третьому році назавжди.
Бажаємо тепла на серці і в домі, тихої різдвяної ночі і смачної куті, злагоди, любові та розуміння.
Нехай прийдешній рік буде високосним на особисті та професійні здобутки, дарує омріяну перемогу і мир.
Якщо ми не боїмося жодних армій світу, то що нам перевірки, атестації, акредитації і по сто нових наказів щомісяця? Нехай усі моніторинги завершуються успішно, а прийняті рішення підвищують медичну якість та економічну ефективність роботи.
Бережімо командний дух, будьмо мудрими, сильними і тримаймося разом. Світлого Різдва і щасливого Нового року!